Душа людини, чого ти прагнеш? Світ ілюзорний тут увесь земний. А чи на шлях той, що Бог зве, станеш, що є реальний, справжній, дорогий? Чи будеш у замкнутому колі, що зло створило і давно для душ? У школі тут ти, тільки у школі, а що дає Господь тобі, не руш. А згодом проснешся ти від сплячки, подумаєш, живу тут я для чого? Тож втікай від зла, як від болячки, немає зовсім у нім святого. Думки живуть всі у своїм полі, що сієш ними, те й пожинаєш. Любов посій і збереш доволі, а зло сієш, Господа не знаєш.